Друзі, усім привіт! Сьогодні я планую розібрати одне дуже важливе і популярне питання, з яким останнім часом до мене звертаються все частіше. Я намагатимусь якомога стисло і зрозуміло відповісти на нього, керуючись науковими даними та власним досвідом. Так от, як звучить це питання? Як можна зменшити рекомендовану норму препарату і води, якщо виробник радить вносити суворо по існуючій схемі? Воно ж може не спрацювати. Ну якщо зменшити воду, це ще півбіди, то як бути з препаратом? Кажуть усі в один голос. А ось розгорнута відповідь на це питання. По-перше, давайте з'ясуємо, від чого залежить ефективність роботи вашого оприскувача. Звичайно, що від якості розпилювачів, які на ньому встановлені, чи то щілинні, чи то інжекторні або центробіжні. А от ефективність роботи розпилювача, у свою чергу, визначається кількістю робочих краплин, осаджених на рослину. Під словом робочих маються на увазі ті краплини, розмір яких складає не більше чотирьохсот мікрон, та у складі яких є пестицид. Тому що ті краплини, які більше за чотириста мікрон, скоріше за все не втримуються на рослині через те, що кінетична енергія руху краплі більша за силу поверхневого натягу, тому вони скоріше потраплять на ґрунт або не матимуть ніякої цінності, якщо у них буде відсутній пестицид. У якості прикладу пропоную розглянути це більш детально, спираючись на дані досліджень, які проводила компанія Сингента для визначення залежності між розміром і кількістю краплин та їх ефективністю. На малюнку ми бачимо один і той самий об'єм рідини, але від того, з якої кількості краплин він складається, залежить площа їх покриття. Наприклад, у краплин розміром сто двадцять п'ять мікрон площа покриття у чотири рази більша, ніж від однієї краплі у п'ятсот мікрон. Висновок дуже простий. Чим менший розмір краплин, тим більша площа покриття та ефективність. Отже, з робочими краплинами розібрались. Ці краплини мають бути менші за чотириста мікрон та повинні містити у собі пестицид. Тому так важливо також приділяти велику увагу змішуванню. Але про це трохи пізніше. Тепер давайте розберемо, який відсоток робочих краплин має кожен з розпилювачів. І тут буде найцікавіше. Почнемо з щілинного, найпоширенішого. Він може бути як однофакельним, так і двофакельним. Але це суттєво нічого не змінює. Робочий тиск від трьох до п'яти атмосфер, кількість краплин менше чотирьохсот мікрон п'ятдесят відсотків, кількість осаджених краплин двадцять п'ять відсотків, кількість осаджених робочих краплин п'ятнадцять відсотків, площа покриття рослини сорок відсотків. Тобто, якщо бак у вашого оприскувача дві тисячі літрів, максимум, що засвоїть рослина, це триста літрів робочого розчину.
Норма пестициду завищена майже у сім разів. Інжекторний. Робочий тиск від чотирьох до шести атмосфер, кількість краплин менше чотирьохсот мікрон шістдесят відсотків, кількість осаджених краплин двадцять вісім відсотків, кількість осаджених робочих краплин дев'ятнадцять відсотків, площа покриття рослини сорок чотири відсотки. У цьому випадку з баком дві тисячі літрів максимум, що засвоїть рослина, триста вісімдесят літрів робочої рідини. Таким чином, інжекторний розпилювач є більш ефективним від щілинного. Норма пестициду завищена більш ніж у п'ять разів. Відцентровий розпилювач. Робочий тиск від двох до чотирьох атмосфер, кількість краплин менше чотирьохсот мікрон сто відсотків, розмір краплин від ста п'ятдесяти до трьохсот мікрон, кількість осаджених краплин сімдесят шість відсотків, кількість осаджених робочих краплин сімдесят два відсотки, площа покриття рослини вісімдесят відсотків за рахунок віхревого потоку і куту розпилу розпилювача. Тобто, якщо бак у вашого оприскувача дві тисячі літрів, рослина може засвоїти тисячу чотириста сорок літрів робочої рідини, що майже у чотири рази більше, ніж у інжекторного, і у п'ять разів більше, ніж у щілинного. Такі, на перший погляд, нереальні цифри свідчать про те, що норми пестицидів завищені у середньому у п'ять-шість разів. Таким чином, робимо висновок, що працюючи з щілинними або інжекторними розпилювачами, більшу частину грошей фермери просто викидають на вітер у прямому сенсі цього слова. Але звідки ж беруться такі відсотки? Чим такий особливий відцентровий розпилювач? І чому він працює набагато ефективніше, ніж інші? Відповіді на ці питання криються у конструктивних особливостях самого розпилювача, а також у принципі його роботи. На відміну від щілинного та інжекторного, відцентровий розпилювач має певні особливості та переваги. Під час проходження робочої рідини через віхреву камеру відбувається додаткове подріблення пестициду за рахунок великих обертів, які досягають близько п'ятдесяти тисяч за хвилину. За рахунок цього відбувається додаткове змішування робочої рідини. Простими словами, кожен розпилювач виступає у ролі маленького відцентрового насосу. Під впливом цих процесів утворюється стійка віхрова структура факелу. Одночасно з цим сопло всмокчує повітря, яке у свою чергу утримує факел від зносу та випаровування. До речі, цей процес можна відчути на собі. Для цього під час роботи розпилювача вам необхідно закрити отвір розпилювача пальцем, і ви будете відчувати, як його засмокчує у отвір, як не дивно. За рахунок високих обертів у віхревій камері рідина розріджується та немов магніт липне до рослини. Ось, до речі, відповідь на ще одне питання, чому можна не використовувати приліпач. Йдемо далі.
Така стійка структура факелу розпилювача дозволяє ефективно працювати при вітрі від восьми до дев'яти метрів за секунду та швидкості руху оприскувача до тридцяти кілометрів на годину. Є ще декілька так званих приємних бонусів. Розпилювачі не засмічуються, мають ресурс роботи від восьми до десяти тисяч годин та можуть працювати на малих нормах. Частота обробки полів розпилювачами Ecojet у середньому на тридцять відсотків менша за рахунок більш ефективної роботи препаратів. Окрім розпилювачів, є ще як мінімум три не менш важливих фактори, про які багато хто забуває або не приділяє їм достатньо уваги. Це якість води, приготування робочого розчину та погодні умови. Отже, почнемо з води. Перше. Оптимальна температура води для розчину має складати від десяти до двадцяти градусів за Цельсієм. Зазначається, що з використанням холодної артезіанської води для розчинення препаратів ефективність обробки ними зменшується на тридцять відсотків. Друге. Кислотність. У польових умовах рівень pH можна виміряти приладом pH-метр або тест-смужками. pH від три і п'ять до шести прийнятний для приготування та короткочасного від дванадцяти до двадцяти чотирьох годин зберігання деяких робочих розчинів. pH від шести і одного до семи слід відразу застосовувати приготовлену робочу рідину, не зберігати більше однієї-двох годин, оскільки ефективність препарату значно знижується. pH сім та вище додайте препарат для підкислення. Третє. Розчинені солі. На активність деяких пестицидів впливають солі, розчинені у воді. Особливо це актуально для гербіцидів на основі солей, наприклад, гліфосатів. Кількість розчинених солей визначає електропровідність води. Під час посухи концентрація солей збільшується. Також вона залежить від порід, що оточують джерело води. Оптимальний рівень електропровідності від нуль трьох до нуль семи. Вимірювати цей показник можна портативним і ес-метром. Четверте. Жорсткість води. Вода з високим вмістом іонів кальцію та магнію. Деякі пестициди у твердій воді випадають в осад, що значно знижує ефективність препарату, а також призводить до забиття систем фільтрів та розпилювачів. Даний показник можна виміряти в лабораторії або портативним приладом, зокрема ті ді ес-метром. Проблему надмірної жорсткості води можна вирішити додаванням спеціальних речовин. І нарешті п'яте. Використовуйте лише чисту прозору воду. Ефективність деяких препаратів знижується також у разі присутності у воді частинок мулу або органічної речовини. Наступний етап – це приготування робочого розчину.
Приготування робочого розчину – дуже відповідальний етап на шляху до успішного обприскування. Тому необхідно заздалегідь провести перевірку препаратів на сумісність. Робочий розчин слід готувати безпосередньо перед застосуванням. Не менш важлива і правильна почерговість змішування речовин для бакової суміші. Препарати додають у бак за ввімкненої мішалки. Після додавання останнього компонента, не зупиняючи мішалку, бак оприскувача доливають до повного об'єму водою. Дуже важливо змішувати всі компоненти з водою до однорідної суміші для отримання максимального ефекту від роботи препаратів. Для безпечної роботи не слід також забувати про індивідуальні засоби захисту органів дихання, очей та шкіри. Більшість ядохімікатів є дуже небезпечні для життя та здоров'я. І останній етап – це погодні умови. При обробці будь-якої культури слід враховувати температуру й відносну вологість. Але найголовніше – швидкість і напрямок вітру. Обрати правильний час для проведення оприскування – доволі непросте питання. Інтуїція підказує, що краще це робити у безвітряну погоду. Але якщо уникнути оприскування за вітряних умов немає можливості, пропонуємо декілька основних порад. Зафіксуйте штангу оприскувача на низькому рівні. У випадку з центробіжними розпилювачами це не вплине на якість перекриття. Підтримуйте доцільно низьку швидкість руху оприскувача. Це зменшить кількість дрібних краплин, що майорять поза штангою. Заручіться підтримкою погоди. Обирайте таке положення, при якому вітер дме на вас збоку. Якщо під час оприскування рухатись назустріч вітру, це значно посилює додаткове знесення дрейф крапель. Якщо ви розумієте, що при оприскуванні не уникнути знесення крапель і це може нашкодити людям, тваринам чи водним джерелам тощо, оприскування проводити не можна. Отже, тепер ви можете самі підвести підсумки, проаналізувати отриману інформацію та порахувати, який саме економічний ефект ви матимете від використання тих чи інших розпилювачів, та від чого насправді буде залежати ефективність їх роботи. Використовуючи розпилювачі Ecojet, ми гарантуємо, що виконавши усі наші рекомендації, ви матимете економію мінімум п'ятдесят відсотків від усіх загальних витрат та помітно підвищите якість оприскування. У іншому випадку ми повернемо вам гроші. Дякую за перегляд. Слава Україні!